Вітаю, друзі! Сьогодні готую просту, але смачну страву. Це тушкована спаржева квасоля. Коли знімала відео з нашого погріба, говорила, що в цьому році спаржеву квасолю не заморожувала в морозильній камері, а всю законсервувала. Таку квасолю можна додавати до салатів. В коментарях написала пані Альона, що додає до зеленого борщу. Обов'язково спробую так приготувати зелений борщ, впевнена, буде смачно. Я вже тушкувала консервовану спаржеву квасолю, і нам дуже сподобався смак, даже більше, ніж із замороженої. Квасоля більш соковита, ароматніша. Сьогодні приготую цю страву. Маринад злила, отримала триста грамів квасолі. Пательню нагріваю, додаю вершкове масло і рафіновану соняшникову олію, триста грамів цибулі, нарізаної на невеликі кубики, і смажу до готовності цибулі. Час від часу розмішую. До чотирьох яєць додаю сіль та спеції за смаком. У мене перець чилі, чорний мелений перець, уцхо сунелі, сушене насіння солодкого перцю. І вінчиком все розмішую. сто грамів твердого сиру натираю на грубій терці. Можна приготувати і без сиру, але з сиром страва смачніша. Цибуля вже підсмажилась, додаю квасолю, розмішую і при закритій кришці тушкую хвилин п'ять на маленькому вогні. А тоді кришку знімаю і тушкую ще хвилин п'ять. А вже тоді додаю томатну пасту за смаком. У мене дві столові ложки домашньої томатної пасти. Розмішую і тушкую хвилинки дві. Додаю яйця спеціями і весь час мішаю, щоб яйця трошки підсмажились. Додаю сир і сушений часник, бо забула додати разом з спеціями. Розмішую. Як тільки сир почне плавитись, пательню накриваю кришкою, виключаю вогонь, залишаю так хвилин на десять. І подаю тоді до столу. Ми часто готуємо таку страву, бо готується швидко, просто, а виходить смачна і корисна страва. І ще сьогодні у нас на обід абрикосовий сік, даже правильно сказати нектар, бо з м'якотю. Влітку консервувала, ось такий красивий на вигляд і дуже смачний. Дякую, що подивилися відео, бажаю вам миру та добра.